Всім привіт! Були з Женькою у місті Чернігів, це наш обласний центр, і завітали в цьому місті в Сільпо. Чек 521 гривня 50 копійок. За акційною пропозицією придбали сок Галіція, томатний 100%, 1 літр. Буду робити піцу, і піца з томатним соком дуже смачно. Тоді з непоганою знижкою придбали моє улюблене желе, це ківі. Не лише воно мені подобається, а моїй всій родині, то вирішила прикупити 3 штучки. 3 пачки, 78 грамів у кожній пачці. Мрія зі смаком ківі. Мені здається, це найкраще желе, воно і смачне, і дуже швидко застиває, і гарно виглядає. Ну, все нам в ньому подобається. І також акційні позиції на всі інші смаки. Значить, було ще лісові ягоди, тоді полуниця і апельсин. Мені здається, що раніше продавалось вишневе. В цьому сільпо, де я купувала ці всі желе акційні, саме вишневого не було. Кожна пачка коштує 13 гривень 99 копійок, тобто 14 гривень за одну пачечку. Наступна акційна позиція – це сир кисломолочний, 300 грамів від Просто Наше. Нежирний. Здається, на всі ці кисломолочні сири від Просто Наше була акція. Ну, я б саме купила нежирний. 64 гривні 99 копійок. Дівчатам прикупила 6 бананів. Ось такі вони гарненькі. Ну, поки довезла, вже трішки прим'ялися, так були дуже гарні, всі однакові, жовтенькі, без всяких цих чорних цяток. Довго їхати, тому вже ось так і вийшло. 57 гривень 63 копійки ці банани заважили. А за кілограм щось, здається, 65 гривень. І оцінили ось такі бейбі банани. 25 гривень 12 копійок за 3 штучки. І 25% знижки, мабуть, за того, що вони такі трішки вже прим'яті. І за ці три маленькі штучки заплатила 18 гривень 84 копійки. Без знижки, але не дуже висока ціна, був на ось такий лаваш від фірми «Цар Хліб». Лаваш вірменський, десь 210 грамів, мабуть, тут два листка. 25 гривень 99 копійок. Купувала ще за акційною пропозицією водичка миргородська 18,49. Поки доїхали додому, вже випили, нема що показати. Зато по акції придбала ось такі солодкі чилі 360 грамів. Ось така пляшечка, соус. Здається, на барбекю і на якийсь іще солодкий соус від цієї фірми була акція. Ще невеличка знижка була на ось такі огірочки. У пупирку Купувала їх 5 штук, 2 вже з'їли. 40 гривень за кілограм і 5 штук заважили на 29,29. Якщо буваю в іншому місті, обов'язково привезу з того міста батон або хліб. На цей раз прикупила ось такий батон нарізний, вже почали ми його їсти. М'якенький, запашний і смачний. Називається батон 500 грамів нарізний, 32 гривні 99 копійок. І дуже мені подобається і Женьки ось такі сирні булочки. Купували 5 штук і вже залишилось лише пів однієї такої палички сирної. Дуже смачні, але ви і зрозуміли, що залишився ось цей невеличкий шматок цієї булочки. І ціна такої булочки 18 гривень 69 копійок. За 5 штук заплатила 93,45. Коли ми приїхали, дізналася, що чоловік був в АТБ. І що він купив? Батон, але не нарізний. Від Шостка хліб. Ось такий звичайний батон. Тоді він купив акційний майонез. Я раніше просила, щоб він купив майонез. Оліс чудовий, 50%, 300 грамів ця пачка. Дівчатам купив ось такі кіндери турецького виробництва. Бачила відос, що хвалять ці кіндери. Цікаві іграшки тут попадаються. Ну і шоколад не дуже вже ж такий поганий. Спробуємо, не знаю, хто куштував, так і купував, напишіть ваш відгук. Сподобались вашим діткам такі кіндери чи не дуже? До речі, по акційній ціні. Ще він купив ось таку олейну олія. Пресована 100% соняшникова олія. Об'єм 1 літр 800 мл. Майже 2 літри. Женька захотіла домашні суші, то придбав ось такі суші повар норі листки 5 штук. Дуже смачні і дуже мені подобається робити з цих норі суші. І прикупив декілька баночок ікри мойви від Водний світ. Ось така червоненька, 100 грамів в кожній баночці. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!